Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. Це гороскоп для представників знаку Риби на січень дві тисячі двадцять третього року. Якщо у вас сонце, місяць або асцендент знаходиться в Рибах, вам теж підходить цей гороскоп. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. Хочу сказати, що на початку січня три планети будуть ретроградними. Це планети Меркурій, Марс та Уран. Давайте розпочнемо з Меркурія. Меркурій почав свою ретроградність двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року і буде ретроградним до вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Свою ретроградність Меркурій проходить в знаці Козеріг, і це для вас одинадцятий дім. А що таке одинадцятий дім? Давайте розглянемо. Одинадцятий дім – це дім друзів, колективу, соціуму, інтернету. І коли Меркурій ретроградний, це завжди говорить про минуле. Це означає, що вам можуть зателефонувати друзі, з якими ви спілкувалися в минулому, і запропонувати зустрітися. Це може бути так, що ви будете проводити час зі своїми колегами по роботі. Взагалі, в цей період, коли Меркурій у вас буде в одинадцятому домі, і в період його ретроградності у вас буде багато комунікацій. Хочу нагадати, що починаючи з дев'ятнадцятого січня Меркурій вийде в прямий рух і теж залишиться в вашому одинадцятому домі, домі друзів та колективу. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Марс. І Марс вже декілька місяців знаходиться в знаці Близнюки, а це для вас четвертий дім. З початку січня до дванадцятого січня Марс буде в ретроградному русі, і це для вас четвертий дім. А що таке ретроградний Марс? Ретроградний Марс нам говорить, що нам потрібно доробити всі справи, які стосуються минулого. Це у вас по четвертому дому. Це може бути четвертий дім – це дім нерухомості, дім нашого місця проживання, дім, до речі, переїздів. Можливо, вам необхідно було доробити документи на нерухомість, на спадщину, наприклад, або вам, можливо, необхідно були, було доробити документи для того, щоб проживати в іншій країні. То це добре доробляти саме по ретро-Марсу, тому що Марс відповідає за наші дії, за нашу активність, а по ретро-Марсу необхідно доробляти все, що було в минулому. І починаючи вже з тринадцятого січня, Марс піде в прямий рух, і якщо у вас в цій сфері не було активності, то активність з'явиться.
Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, яка буде ретроградною на початку дві тисячі двадцять третього року, це планета Уран. І Уран вже декілька років іде по знаку Телець, це для вас третій дім, і Уран буде ретроградним до двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року, а потім в тому самому третьому домі піде в прямий рух. За що відповідає третій дім? Третій дім – це дім транспорту, дім спілкування, дім документів, дім поїздок. А Уран – це планета, яка приносить все нове. І по Урану у вашому житті взагалі за останні декілька років могла збільшитись кількість спілкування. Напишіть в коментарях, як для вас програється Уран. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Венера. Це планета краси, грошей, наших доходів. І Венера, починаючи з третього січня до двадцять сьомого січня, буде проходити по знаку Водолій, а це для вас дванадцятий дім. дванадцятий дім – це дім завершення, дім трансформації, дім, до речі, езотеричних наук або далеких земель, це дім еміграції. І взагалі по цьому дому добре дуже займатися собою. Наприклад, можливо, ви захочете пройти терапію у психолога. Це дуже добре робити по дванадцятому дому, або, можливо, ви захочете переїхати по Венері в дванадцятому домі, це теж дуже добре робити. Наступне, що на вас чекає, це повний місяць. Вже сьомого січня буде повний місяць в знаці Рак, і це у вас п'ятий дім. А п'ятий дім відповідає за дітей, за любов, за бізнес, за побачення. Можливо, у вас це як може програтись, тому що повний місяць – це завжди про завершення. Можливо, ви захочете закінчити стосунки з якоюсь людиною, які у вас були. Це може бути, ви вирішите, що ви в житті просто не хочете більше рухатись з цією людиною. Або це може як для вас проявитись з точки зору бізнесу. У вас, наприклад, був бізнес, і на початку року ви можете зрозуміти, що ви не хочете більше розвиватись в цій сфері, і ви закриєте просто свій бізнес. Але не переживайте, все, що робиться, робиться на краще. І якщо ви <clears throat> приймете таке рішення, то в майбутньому, в майбутньому це для вас на краще програється.
Потім Сонце. Сонце двадцятого січня входить в знак Водолій, і це для вас дванадцятий дім. І вже двадцять першого січня нас чекає новий місяць в Водолії, і це дванадцятий дім того самого завершення трансформації, про який я говорила попередньо, там, де у вас знаходиться Венера в дванадцятому домі. І це означає, що м, щось нове увійде в ваше життя. До речі, це може бути, що ви знайдете хорошого психолога, з яким е, захочете пройти терапію. Знову я говорю за психологію. Або ви знайдете місце, куди ви захочете переїхати. А, або, ну, тобто це у вас в сфері трансформації щось нове з'явиться, або до вас прийдуть якісь інсайти, і ви подумаєте, що ви не хочете жити, як ви жили раніше. Так для вас може програтися. І ще планета Сатурн теж декілька років йде по вашому дванадцятому дому, тому в січні дванадцятий дім для вас дуже важливий, дуже важливий дім трансформації. І взагалі Сатурн наводить порядок, він, він дуже любить все змінювати, трансформувати, і щоб в цьому був порядок. І Сатурн весь січень буде теж у вас в дванадцятому домі, тому на дванадцятий дім дуже великий акцент. Потім ще одна планета – це планета Юпітер, яка двадцять першого грудня перейшла в знак Овен. Це для вас другий дім. А другий дім – це дім, дім грошей, дім наших доходів, дім нашої самооцінки. А якщо у вас там знаходиться Юпітер, це означає, що доходи ваші збільшилися, що самооцінка ваша виросла, що ви могли підняти ціни на ваші послуги, що ви говорите, ні, я достоїн чи достойна кращого. І е, ваші доходи обов'язково збільшаться. До речі, напишіть в коментарях, е, чи ви чули ви, як Юпітер увійшов в Овен і у ваш другий дім. Дуже цікаво. Е, ще одна планета, яку, про яку хочу згадати, це планета Плутон, яка е, теж вже п'ятнадцять років перебуває в вашому одинадцятому секторі. Знаходиться вона в знаці Козеріг. І Плутон – це планета, яка любить все трансформувати. А одинадцятий сектор – це сектор друзів, колективу. Е, і у вас е, великі зміни мали бути протягом е, всіх п'ятнадцяти років. І ще хочу згадати про вашу планету, це планета Нептун, і Нептун теж вже декілька років знаходиться у вашому знаці, в знаці Риби. І для Нептуна це найкомфортніше становище, адже це його рідний дім, тому що Нептун керує рибами. І це для вас суперстановище, тому що перший дім – це дім нашої особистості. І Нептун, як для вас може проявитись, до речі, багато риб могли переїхати жити до моря, чи до океану, чи в місці, де є водойма, там річка, наприклад. Бо Нептун в рибах буде ще до дві тисячі двадцять п'ятого року. Або може бути так, що ви часто їздили до моря на відпочинок декілька разів на рік. До речі, напишіть в коментарях обов'язково, як для вас програється Нептун останніх декілька років. Це дуже цікаво. І ще хочу сказати, що починаючи з двадцять третього, з двадцять четвертого січня всі планети будуть рухатися в прямому русі. Таке буває дуже рідко, ніяка планета не буде ретроградити, і це класний час, щоб починати робити щось нове. Тому я вам бажаю успіхів в січні місяці. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.